І ще один репортаж із минулого. дві тисячі п'ятий рік. Мрії про здобуття професії школярів вирішили з'ясувати педагоги загальноосвітньої школи номер шість. Провівши тестування, вони виявили, що більшість учнів хочуть бути міліціонерами або працювати на телебаченні. Це і визначило напрямки профорієнтаційної роботи у школі. На міський семінар з цього приводу запросили освітян Комсомольська, нині Горішні Плавні.
Семінар проводився на базі загальноосвітньої школи номер шість, педколектив якої має досвід співробітництва з державними, приватними, громадськими організаціями та органами місцевого самоврядування щодо профорієнтації учнів. В рамках семінару учасники заслухали доповіді психолога міського методкабінету міського про психологічні аспекти проблеми професійної орієнтації учнів та заступника директора школи номер шість з виховної роботи про досвід навчального закладу щодо цього.
Ми продемонстрували нашим гостям, заступникам директорів шкіл, роботу на рівні початкової школи, коли учень здійснює первинний вибір щодо професійної орієнтації майбутньої професії. Це була прес-конференція, куди була запрошена батьківська громадськість. І саме зверталася увага на те, які професії мають батьки, якими, які риси характеру необхідно мати дитині, щоб оволодіти цими професіями.
Тестування, яке було проведено серед учнів шостої школи, показало, що більшість з них приваблюють дві сфери професійної діяльності – правоохоронні органи та телебачення. В зв'язку із цим в рамках семінару було проведено відповідні заходи. Зокрема, конкурсна програма «Правовий лабіринт» за участю представників правоохоронних органів та творча презентація шкільної телестудії «Світ моїх захоплень». На останню учнівський актив школи запросив редактора студії ГОК ТВ Юлію Ахінян. Вона розповіла учням про особливості та специфіку роботи телестудії. Крім того, школяри продемонстрували учасникам семінару певні напрацювання у цій царині. Зокрема, сюжет про шосту школу, створений учнями за співпраці з телерадіокомпанією ГОК. Завершився семінар проведенням круглого столу, підведенням підсумків та прийняттям рекомендацій учасниками семінару.